Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Понеділок, 2 лютого 26-го року. І сьогодні весь народ святкує Стрітення Господнє. З чим я вас, друзі, вітаю. Дякуємо Богові, що дочекалися до Стрітення, щоб так ще дочекалися і до Великодня. Бажаю усім мирного неба, спокою у душі й державі, щоб нам стрітенська свічка окропила і присвітила правильний вихід з цього положення. І що? І так як все. Дякую, що ви зі мною є. Дякую, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі. Я розумію, <clears throat> що немає світла у всіх, немає зв'язку. Ми теж не виняток. Хоча, як сказати, тепер день став уже на 2 години більший стає, і вже зараз на 2 години більший, то трішечки, трішечки більше є зв'язку. Якось так. Ну, а я, що я? А я, як завжди, кажу вам доброго ранку, і я пішла на роботу. Дякую, що ви є. Друзі, дорога тяжка, дорога тяжка, бо на середині між колією сніг з такими заломами, слідами, що я ходила, бо ось так сюди, як вам показати, колією не підеш, бо того, що там була вода, а тепер мороз. У нас уже, що там уже вчора було 21, сьогодні, друзі, напевно, 25. Відчувається <clears throat> навіть і більше, бо мороз, це у нас тут біля річки. Мороз сухий, друзі, не мокрий. Порівняно з попередніми днями, то 16 тиснуло сильніше, бо була відлига, поки це все не позамерзало. То мороз був сильніший і було гірше йти. Зараз, як ви бачите, я без бафа, бо того, що мороз є, але мороз сухий.
Ой, друзі, я сьогодні собі, як би то сказати, ну, не створила проблему, але хочу її вирішити, так скажемо. Хочу її вирішити. Ой, а що хочу вирішити, то вам зараз навіть покажу. Занеслися наші курочки, дякувати Богові. То лоток яєць сьогодні зроблю фінансову махінацію. Мах на мах. Лоток яєць на молоко. Набрала ось бутилок, бо у нас я беру, особисто я беру в бутилках, я в слоїках не беру, бо то, що мені в слоїках тяжко так далеко нести. Я знаю, що ви запитаєте, по чому молоко. Друзі, у нас було як? 1,5 літри було донедавна 40 гривень, але мені здається, що то вже 50. Я не знаю. Я не знаю, бо я вже дуже давно молоко брала, то я не знаю. Якщо навіть сьогодні молока не візьму, то прийдеться мені шурувати до району, хоча я дуже цього не хочу. Теперішній мороз. Але прийдеться, бо ми хочемо кислого молока. А кефір купляти по 65 гривень за літру на мою зарплату це мені не під силу. Мені простіше купити 3 літри молока. Віддати за 3 літри молока, віддати 80 чи 100 гривень, як то, що купляти по літрі. Та купляю і по літрі, коли дуже конче треба там на блінчик чи <clears throat> просто до картоплі ми любимо, то купляю, та як не купляю. Але щоб так купляти часто, то ні. То ні. Друзі, що, взяла тонку шапку, чую, що мені по голові шурує, затягую капузу і шурую далі. Бо я стою, як бачите, пройшла 500 метрів і стала трішки відпочити, бо на дві руки буду зараз це все нести. Але хочу з вами поговорити трохи зранку. Ось так виглядають клунки мої. Два пакети бутилок взяла, бо, як сказати, та взяла, бо ми воду п'ємо. Не часто теж, не часто собі дозволяємо купляти мінералку. Але Воду п'ємо, та й бутилки не палимо 1,5-літрові. Бо того, що я знаю, що людині треба, а бутилки від мінералки чистенькі. Жіночка собі тільки помиє. І все, і вже молоко на базар готове. Ой, колись ось така дорога, друзі, бачите, не дуже важнецька, але я йду помаленько. Бо Мар'янка моя казала, що мамо, щоб ви не летіли, щоб ви йшли дуже-дуже помаленько. Спізнитеся, то спізнитеся, там не стоїть черга з людей. Так що не є дуже страшно критично. Ну, що? Ну, якось так, напевно. Якось так. Змерзла, друзі, в руку, але хочу вам сказати, що колись я ходила на базар, молоко носила, як мали коровку. У бутилках носила і тільки від мінеральної води. Від солодкої води не брала, по-перше, а по-друге, люди і не купляли. Тільки від мінералки. Бо, ну, чула, що люди кажуть, що то самий найкращий варіант. Ой, Боже, змерзла в руку. Самий найкращий варіант, бо того, що якщо бутилка від солодкої води, то молоко швидко скисає. Ну так, так, так я вам скажу. Але я, ну, які жіночка мала, так і наливала. Було неодноразово від солодкої. Але я тим се не переймаю, бо того, що ми солодкі, як таке, майже не вживаємо. Хіба на налисники. А усьо я ставлю на кисле, щоб мені скисалося. Ой, бляха-муха, як я маю до горба цього видертися. Добре, друзі, видряпаюся до гори. Та й може тоді включуся. Дорога, друзі, дуже тяжка. Іду, задихалася. По-перше, що до цього горба буксую. Крок вперед, два назад. А по-друге, дуже тяжка дорога під ногами. Бо то ось такі, як би то сказати, кавалки снігу. Вони одні повсідалися, одні їх машинами приїхали і повиступали ось такі горби. А це під ногами капець як тяжко. Ой, Боже мій, Боже мій. Але нічого, з Божою допомогою я сьогодні ще маю відробити. Завтра буду відпочивати і буду з вами говорити. Як Бог поможе, сьогоднішній день спокійно відробити, буду жива, здорова, то завтра з вами зустрінемося вже вдома.
І щось будемо робити. Завтра вже буде будна днина. Сьогодні ще посвяткуємо. І таке, друзі. Ось така справа. Добре, я ховаю руки, бо одній руці мені тяжко нести. Одягаю рукавичку і поїхала. І поїхала. Одна рукавичка одіта, а друга замерзає. Так що всім спокійного стрітенського дня, мирного нам дня, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних, бо ми саме найдорожче, що ми один у одного є. І дякую, що ви у мене є ще раз. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!